Вітаю в ефірі програма Експертна думка ми спілкуємось з українськими бізнесами, дізнаємось про їхні особливості. І сьогодні знаходимось в гостях у компанії АТЛ. А саме перед нами сидить Марина Дорохова, виконавчий директор компанії «АТЛ Автосервіс. Марина, добрий день. Добрий день, е, Марина. Розкажіть кілька слів, будь ласка, про себе, як ваше життя пов'язане чи пов'язалось з АТЛ. Ну, в компанії я працюю дуже давно, практично з університетської скам'ї, можна так сказати. Вже більше 15 років я в компанії починала свій шлях з посади маркетолога за спеціалізацією. Ну і наразі, от ну, Займаюся тим, чим ви знаєте. Якщо ми з вами говоримо про саме компанію АТЛ, да? давайте змоделюємо для людей, для слухачів, глядачів, які нас дивляться, в чому саме особливість компанії АТЛ. І от, якщо, наприклад, ми підемо до самого початку, я в мене щось зламали з автомобілем. Наприклад, угу. я заходжу в інтернет, шукаю до кого звернутись. АТЛ, чому саме АТЛ? В чому переваги? Переваги, переваги, по перше, тому що це зручно. Тому що це, як правило, поруч. Там ми, ну, ми близько до людей, у нас дуже широка географія і по Україні, і у великих містах, тому що це надійно, тому що це гарантії якості і товарів, і послуг. Чому АТЛ? Тому що це доступні конкурентні ціни. І максимальна лояльність до наших клієнтів зараз автосервісів багато, вони є різні, вони надають різний клас магазинів, пропонують різну продукцію. Але тут вже питання до людини: що вона хоче обрати? Якщо вона хоче обрати якість, сервіс і Адекватні ціни, то це в АТЛ. Чому АТЛ? По-перше, тому що це зручно. АТЛ завжди поруч, і ми максимально близькі до наших клієнтів. Ми представлені у, практично у всіх великих містах України по всій Україні. По-друге, Чому АТЛ? Тому що це гарантія, це гарантія якості послуг, це гарантія надігарантія товарів абсолютно всіх. Є автозапчастин, які ми продаємо. Це надійність. Чому АТЛ? Тому що це конкурентні доступні ціни. Це широкий асортимент товарів, це е, широкий спектр послуг, які ми надаємо. Це те місце, де можна вирішити всі проблеми е, пов'язані з автомобілем, е, і закрити всі свої потреби в одному місці під одним дахом. Розкажіть тоді трошки детальніше про послуги. Я приїжджаю до вас в гості. Який саме спектр угу. е, я можу отримати цих самих послуг? Ну, всіх послуг, які е, можуть знадобитися автомобілісту, від починаючи від е, комплексної повноцінної діагностики, де ми можемо виявити абсолютно всі е, проблеми і по, по автомобілю, і е, закінчуючи складними ну, там, роботами пов'язаними з двигуном. Але здебільшого, основна концепція, основна концепція тел це е, фаст сервіс, тобто ми. Е, Надаємо ну такі о, необхідні швидкі послуги. Це о, технічне обслуговування обслуговування автомобіля планове, це шиномонтаж, сезонне зберігання шин, о, заміна оливи, тобто, ну такі о, ну, найбільш поширені види послуг. Сьогодні ми запрошені на відкриття нового комплексу від АТЛ. Вітаю вас на цій події. Передача експертна думка. От цікаво з вами познайомитись, представте чим займаєтесь, як вас звати. Мене звуть Олег Соколов, я керівник київської філії МТБ Банк. Для нас є великою честю бути фінансовим та діловим партнером групи компанії «АТЛ Автосервіс». І наразі я пам'ятаю, що було з цим об'єктом на початку, коли «АТЛ» почав його. Будувати і приводити в новий стан ми маємо честь бути фінансовим партнером. Тому для нас дуже приємно бачити трансформацію від застарілого полу там вже заваленого такого нежитлового будиночку до шикарного і магазину, і офісу, і звичайно, сервісу для сучасних автівок. Розкажіть про особливості саме цієї нової будови. Основна особливість те, що це о, великий комплекс на о, 14 підіймачів, це о, комплекс в новому форматі нашому, ну, і візуалізації, і о, форматі торгового залу тобто, це ну, така наша нова візитівка. Це досить зручна локація для більшості клієнтів наших, ну, затребуване місце. У нас поблизу був інший об'єкт, він був значно менший, і ну, ми не справлялись з усім попитом, який є в цьому, ну, в цьому районі міста. Дуже круто, дуже масштабно, дуже круто, що зараз у війну відкриваються такі заклади і. На це витвитрачаються гроші, і видно, що зроблено. Ну цікавий дизайн мені особливо подобається. І магазину, і взагалі самих СТО, я теж, якщо чесно, був вражений, таке, таке відчуття, що ти зайшов в великий супермаркет, так все чисто, красиво, а тут ще відкриваються двері, ти заходиш всередину, тут обслуговують підіймачі, машину щось крутять вже, і все якби в одному місці насправді дуже зручно і дуже затишно. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви окрім. Києва, да, мікрорайонів, багато в яких містах ще знаходитись. Трішки детально, бо люди можуть нас дивитись угу. з різних міст. Ми знаходимося практично у всіх мільйонниках. Це 19 міст України з різною представленістю. Десь є по декілька об'єктів, наприклад, в Харкові, Чернігові, деяких інших. Ми маємо ну, по декілька об'єктів. Крім того, у нас досить такий амбітний план від найближчих відкриттів, які ми плануємо, і отелів буде ще більше, і ми будемо ще ближче до наших клієнтів наших. Крім того, ми зараз активно розвиваємо проект франшизи, завдяки чому маємо стати ну зовсім поруч до клієнтів і закрити крім великих міст і маленькі міста, містечки, і зайти. Ну там ну практично там в кожне невеличке місто. Uh -huh. І ну закрити потреби наших клієнтів. Тобто АТЛ це не тільки автосервіс, це не тільки автосервіс, звісно, це навіть о, ну не першочергово, але не менш важливо це о, автотовари і автозапчастини. Uh -huh. Тобто ми закриваємо практично о, весь спектр всіх потреб, які можуть виникнути по автомобілю. Крім офлайну, це також і інтернет-магазин, і ми робимо оперативну швидку доставку автотоварів по всій Україні по максимально вигідним цінам і ну максимально зручно для наших клієнтів. Марина, розкажіть, будь ласка, детальніше от з приводу франшизи, про яку ви згадали в цьому році? Ми запустили нарешті цей проект, і вже маємо першу відкриту точку у місті Львів. Це автомагазин. Взагалі ми пропонуємо нашим партнерам потенційним франшизу у наступних форматах: це автомагазин ну, різної площини: великий, маленький і середній. І автосервіс. Ну, Такі, як у нас, це автосервіс плюс автомагазин. Ми абсолютно відкриті для всіх міст України і розглядаємо всі пропозиції. Що ми робимо? Ми Допомагаємо нашим партнерам на всіх етапах відкриття свого об'єкту, і надалі максимально супроводжуємо, надаємо товари, допомагаємо з персоналом, з навчанням, з обслуговуванням. Ну роз... Приймаємо участь у розвитку цих об'єктів. Ми робили проект спільний з АТЛ. Власне, ось так. Ми познайомилися з ними скоро буде вже рік, як на виставці франшиз, коли вони презентували свою франшизу, і з того часу підтримуємо зв'язок, спостерігаємо за їх розвитком. Власне, якось так вони запустили якраз франшизу. Свою, яка дає змогу ще більше е, з'являтися новим об'єктом АТЛ в різних, на, на мапі України в різних містах та точках України. Тобто, якщо ви хочете відкрити свій бізнес е, в напрямку автомобільному, можна стати партнерами АТЛ, е, ну або просто звернутись до них за автопослугами, як сервіс, так і товари, і при чому що особливість є в одному місці і автосервіс, і так. автомагазин, що як на мене дуже зручно. Крім того, є зона завжди там, де є автосервіс, є комфортна зона для наших клієнтів, зона очікування, дитячий куточок. Тому ми раді, коли люди приїжджають з дітками і ну якби проводять час, поки ми дбаємо про їх автомобіль. Електроавто буває, приходить там щось у, у негодність, То можу приїхати і виконати якісь роботи в АТЛ. Навіть, Чому? навіть, Чому саме навіть АТЛ? Е один раз приїхав мені. Ося, плюс порадили добрі знайомі, бо навіть коли нову машину брав, то купив номерний знак АТЛ. Так що пок показати, що мені подобається. Да. Які ще плани має АТЛ по розширенню в Україні? Найближчим часом ми плануємо відкриття ще в Києві, в Борисполі та деяких інших містах України. Ну тобто, плани масштабні. В роботі вже зараз будується ряд об'єктів і також ми відкриті до пошуку нових об'єктів. Ми поки знайомились, обходили приміщення, помітили брендовану техніку, брендовані автомобілі. Розкажіть, будь ласка, от, як вони тут опинились? Чи це ваші угу. партнери, чи клієнти? Ми співпрацюємо з багатьма компаніями в Україні, які мають власні автомобільні парки і бажають отримувати централізоване обслуговування. Ну тобто, вони отримують персонального менеджера, який координує повністю їх обслуговування а безпосередньо заїжджати і купувати товари вони можуть по всій Україні, по всіх точках нашої представленості. Це ну, досить зручно для багатьох, і крім того, ми надаємо гарні умови лояльності. Тому практично, ну наразі практично 40% наших клієнтів це корпоративні клієнти підприємства. А от представники яких бізнесів з вами співпрацюють? Якщо О, дуже ти... багато практично всі не скажу. Ну, я не імена в сенсі, а там, наприклад, банки, там так, так, це звісно, це і комерційні структури, які ну там напевно ви всі знаєте. Тобто, всі, хто мають власний автопарк, вони можуть працювати з нами. Це і комерційні підприємства, і державні структури, і фінансові установи, і медичні служби, і правоохоронні, тобто, ну. Майже всі так Супер. чи інакше, ми співпрацюємо з усіма. Я бажаю нашим партнерам компанія «Телавтосервіс» збільшувати і обсяги продажі і залучати нових, я б сказав, не клієнтів, а друзів угу. своєї компанії. Ну звичайно, нам перемоги, щоб все було. Добре, якщо в кінці звернутись до наших глядачів, слухачів, е, можливо, це майбутні партнери або клієнти. Mm -hmm. Що б ви хотіли їм е, побажати та от, порекомендувати? Я б хотіла побажати нашим клієнтам е, у разі виникнення будь-яких питань пов'язаних з автомобілем. Обов'язково звертатись до нас, тому що ми з радістю і впевненістю подбаємо про е, ваш автомобіль. Е, а для вас це буде зручно, комфортно і е, абсолютно без проблем. А якщо ви бажаєте стати нашими партнерами, також звертайтеся. Ми маємо колосальний досвід у відкритті автомагазинів і автосервісів. І ми впевнені, що разом з нами у вас точно вийде якісний бізнес-проект. Дуже дякую вам за змістовну інформативну бесіду. Це була експертна думка, ведучий Максим Бурлака. У нас в гостях була представниця компанії АТЛ, а саме виконавчий директор Марина Дорохова. Дякую вам. Це була експертна думка. З вами був ведучий Максим Бурлака. І сьогодні ми були в гостях у компанії АТЛ, а саме спілкувалися з представницею з виконавчим директором компанії АТЛ Мариною Дороховою. Гарного вам настрою, дня і будьте успішні!